Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо крабіка в мушлі. Або рачка, який сидить на пісочку десь на березі моря. Ви знаєте, що в мушлях зазвичай хтось спочатку живе. Або якісь рачки, крабики, або молюски якісь інші. І мушля – це їхній такий будиночок. І намалюємо з вами такого крабіка. Ми колись малювали вже мушлі, то зробимо таку, мабуть, витягнуту. Так, дивіться, в мене буде мушля ось так іти таким трикутничком, а тут буде сам крабік. То я роблю не по центру малюю, а так трошечки зміщено. Роблю отаку круглу лінію. Це буде, ну, отвір самої мушлі. Так, і тут, от, бачите, такий як сумний смайлик, скошений. І тут я по краях тоді малюю форму мушлі моєї. Така одна частинка, і вона такою спіралькою закручена буде в мене. І от видно її, ну, такі половинка тут тільки. Так, друга. Далі ще трошки менша частинка. Потім ще менша. І, наприклад, такий хвостик, трикутничок. Тобто така закручена буде мушелька в нього. І тут сам буде крабік сидіти. Так, я зроблю, дивіться, в мене, ну ось він буде приблизно такого розміру, як от в мене цей перший смайлик, тобто це отвір, і такого розміру, як отвір, буде і сам крабік. Зроблю спочатку йому, ну, тіло, голову. Так, от, ну, тут зверху від краю зроблю ось такий, як овальчик, кружочок отакий, який заходить туди всередину. Тобто я не повністю його малюю, а так от, наче він там сховався всередині мушлі. Це буде от голова крабіка мого. Так, і нехай отут в мене просто пусте місце, я тут, може, щось покладу. І нехай він тоді буде сюди дивитись. Зроблю йому такі очка. Ну, тобто ви знаєте, так, що в них очка такі, як трішечки висуваються. Так, ось сюди він буде в мене так дивитись, куди.
Ротик. Так, і роблю тепер йому лапки. В крабіка передні лапки з такими клешнями, тобто як пальчики закриваються. І роблю спочатку оці, бо вони великі, оці клешні, а потім вже інші лапки, ніжки, якими він бігає. Так, клешні вони такі, якщо закриті, схожі на крапельку, так, от такі, як два пальчики закриваються, відкриваються. То я зроблю ось так йому. Так, буде одна така клешня, нехай трошечки відкрита. Так, можу так зробити. І це як ручка з пальчиками, і тут роблю йому ну, довжину ручки. І з цього боку теж роблю таку крапельку, другу ручку. Так. І тепер отут, ну, де в мене є місце, роблю йому ще ніжки. Ніжки, ручки в крабиків, в рачків, вони зазвичай діляться на такі частинки. Вони тверді і складаються з таких, ну, от як у нас пальчики, з частинок, які от між собою з'єднані, і там, де вони з'єднані, згинаються. І в крабіка так само ось я малюю такі ніжки, наприклад, і ділю їх на частинки. Так, ну тут я, бачите, роблю тільки, тут мене ця ручка закриває, тому у мене ніжка ось так, наприклад, іде, і тут такий кончик видно, тобто не повністю буде перекриття. Так, там в мене десь море, пісочок буде, якийсь зроблю пісочок. А тут, що ж він в мене знайшов? Нехай він знайшов зірку морську. Нехай буде така перлинка. Він знайшов перлинку. Так, і все, я буду розмальовувати. Крабики бувають різних кольорів. Можна, в принципі, якого захочете зробити, бо він все одно у нас такий мультяшний, казковий, можна його будь-яким кольором зробити. І розмальовувати можна так само або маркерами, олівцями, фарбами, чим захочете.
Так, ось такий в мене вийшов крабик в мушельці.